Яку стрілу подарувати вчительці на 1 вересня? Світоч! Ось такі всередині. Куштуємо. Дуже цікаві, дуже пряні за смаком. Шоколад взагалі не пересолоджений, і я вам скажу, що я майже не відчув смаку шоколаду. Виключно смак помадки. Житомирські ласощі. Тут явно чорний шоколад. Куштуємо. Друзі, ці мені сподобалися більше, тому що, по-перше, я відчував смак і шоколаду, і помадки. Тут чорний шоколад, вони були менш солодкі. І помадка, так само, як і в попередніх, дуже така пряна, яскрава за смаком. І що мені сподобалося, що вона була не така спиртозна. Рошен! О, ну це взагалі по-багатому. Дуже гарно вони виглядають, звісно. Куштуємо. Так само дуже яскраво відчувається смак і шоколаду, і помадки. Мені це дуже подобається. І мені сподобалась сама помадка. От із усіх попередників вона єдина повністю відрізняється за смаком. Вона має якийсь такий приємний, насичений ромовий смак, а не легке печіння, якісь спеції і спиртозність. Тут взагалі не відчувається ніякої спиртозності. Є приємний смак. На першому місці Рошен, на другому місці Житомирські ласощі.